Я маю на увазі це такі організації, як Міжнародний Червоний Хрест, як Лікарі без кордонів і багато інших організацій, які мають величезний авторитет і заслужили велику повагу у всьому світі. Я не знаю, як виконуються місії в інших країнах цими організаціями, але що стосується нашої країни, що стосується допомоги нашим важкопораненим, які зараз заживо гниють в російських тюрмах, хочу сказати, що я вважаю, що ця місія в нашій країні виявилася абсолютно провальною. З часів повномасштабної агресії ці організації, на мій превеликий жаль, проявили себе як малодієвими, абсолютно неефективними і малорезультативними. Починаючи від організації зелених коридорів в оточеному Маріуполі і закінчуючи умовами перебування наших полонених в російських тюрмах, в російських концтаборах і якості надання їм там медичної допомоги. Я, звичайно, розумію, що багато хто з представників цих організацій, почувши мої слова, можливо, образяться на мене. Скажуть, що вони глибоко стурбовані, що вони хвилюються за нас, переживають, що вони роблять все можливе для того, щоб допомогти нам. Але я хочу сказати, вибачте, друзі, ну, реально цього недостатньо. На сьогоднішній день величезна кількість важкопоранених знаходиться в російських концтаборах, і всі вони очікують вашої допомоги. Всім їм надзвичайно потрібна ваша допомога. І, власне, в ваших організаціях є та надія, що ви допоможете їм. У вас е, фактично є історичний, унікальний шанс допомогти цим людям і війти в історію як ті, хто змогли вибороти права і свободи тим людям, які постраждали в цій війні. У вас є унікальний шанс зберегти тисячі життів. І всі ми, вся Україна і керівництво нашої держави сподіваються на вашу підтримку і допомогу. На вашу підтримку і допомогу сподіваються всі ті, хто знаходиться зараз в полоні.
І я хотів би, незважаючи на все те, що я сказав, попросити ті організації, не підведіть тих, хто зараз знаходиться в полоні, не підведіть ті високі моральні принципи, ті якості і ті цінності, які декларують ваші організації. Не підведіть тих людей, які, керуючись цими цінностями, створювали ці організації. Не підведіть тих ваших колег, які жертвували собою, працюючи у ваших організаціях, задля того, щоб заслужити і заробити той авторитет, який на сьогодні у вас є у всьому світі. І історія вас не забуде. А я вважаю, що це, власне, і є те, заради чого варто працювати і заради чого варто жити. Я так думаю.